І ця четверта роз... частина розповідає про своє життя. Так, мені треба скупитись. Ого, вже день. Так, що ж взяти? Шоколадку. О, Кока-колу візьму. Кока-колу. Це моє мій улюблене. Улюблене. <coughs> Блін, я п'ю справді. Так, ладно, треба заплатити за те, що я попила. Так. Підійти так. чотириста гривень забрало, серйозно. Чо... Скільки? Почекайте. Так, а ну-ка. Да, воно чотириста гривень забрало. А воно насправді коштує двісті вісімдесят. <coughs> Так, ладно, треба переходити дорогу. Хух. <coughs> Машин, слава Богу, нема, але ладно. Дивіться, у мене є дві тисячі гривень зараз. Я б хотіла піти, не знаю, потратити хоч. Дві тисячі. Ні, почекайте. Ой-ой-ой-ой. Так, блін, зараз я в школу, звісно ж, йду скоро. Може, десята вечора. Ой, десята ранку. А я вже вийшла. Так. Так, мені треба <clears throat> сюди зайти. До речі, давайте я тепер будинок поміняю. Я ж його тепер купити якийсь можу. <clears throat> Так, не поняла, це хто. А це хто такий? До речі, оцініть зараз. Оцініть мій образ від одного до десяти. Мені дуже подобається цей образ, я старалася, прикрашала. <coughs> Так. <coughs> Чекайте. А, це дуже великий будинок, якщо що. <coughs> Так, давайте підніматись. Слухайте, а він прикольний, так. Навіть більше, ніж той. Так, дивіться, мені на дванадцяту тридцять, тридцять урок починається. Так, давайте я зайду. <coughs> Тут ліфт є. Так, піднімаємось, другий поверх. <coughs> Так, давайте я рюкзак візьму. Ну що, без рюкзака піду, мені це не треба. Так, беремо рюкзак. Пф, прикольно. Тепер виходимо. Головне тут не впасти, тому що тут легко впасти. <coughs> Так, не поняла, це хто. Так, давайте пофарбую. Так, давайте глянемо, який будинок. Прикольний. <coughs> Так, спускаємось. Тепер йдемо до школи. Ой, ой-ой. Я чуть-чуть можу запізнитись, але в мене школа тут недалеко, так що <coughs> їдемо.
Що в мене швидкість тридцять п'ять. Ой, друзі, я цікаво, а я можу тут швидкість збільшити? Да, я тут теж можу швидкість збільшити. Так, беремо студента. Brookhaven School. Так. <laughs> Странно, чому моя фотографія не появляється, але ладно. Так, ой, вже дванадцята шістнадцять, я якраз встигла зайти. Так, чекайте. Ой, оце молоток. Оце камера, вона мені не потрібна. <coughs> Так, зайшла, треба книжку взяти і читати. Я дуже люблю, звісно, читати книжки. Дуже люблю. Нам і так не заставляють е, носити шкільну форму. Нам кажуть, е, одягайтесь, як ви хочете, як е, ви хочете. Хоч плаття, хоч все. Одягайтесь, як ви хочете, а не <coughs> типа не обов'язково в школьному ходити. Так. <laughs> До речі, так, тут розповідається про Снігову королеву. Ж, так, жили були. Е, зараз, боже, тут я трошки забула. Жили, жили були е, Кай та Герда. У них була баб... Боже, як тут написано, я дуже не розумію. Я, ну, я перший раз тільки читаю. У них була бабуся, і бабуся розповідала нам вам їм казки про те, що є така, є така королева, але називається Снігова королева. Снігова королева дуже погана, <clears throat> дуже погана. І вона хоче кудись взяти. І коли Кай хотів виглянути у вікно, Каю щось потрапило в око, а потім йому закололи серце. Йому потім закололи серце. Потім е, Кай став щось злим. Ну, став злим і почав взагалі казати: "Відійди". Карта була в, в шоці, і всі не розуміли, що з Каєм насправді трапилось. І що нас з Каєм насправді трапилось. <laughs> Потім Кай вийшов на вулицю, і його підібрала Снігова королева. І потім ця Снігова королева е, повела його в свій замок. І там е, вона типу заколдувала його. Не знаю як, але закол... Закол... Почекайте. Крапка. Що? На мій сейф ограбили? Ого. Ой, я ж книжки читаю. Так, далі. Мій сейф. Блін, я вже відволіклась трошки.
<laughs> Снігу. І потім Герда почала шукати Кая. Е, і Герда потім е, почала Кая скрізь шукати, і Кая ніде не могла. Вона ходила, питала, але ніхто її не бачив. Потім Герда побачила замок. <clears throat> Побачила замок. Боже, хто там ходить? Що не кін... Так, через хвилину кінець уроку. Кая шука... Е, Боже. <coughs> Герда шукала Каю, та її так і не знайшла. Потім Герда побачила е, замок великий, і потім зайшла і побачила Кая, сказала привіт, а Кай був е, просто мовчав. А раптом появилась снігова королева. Сказала: "Відійди, тепер він мій". А потім Герда Кая обняла, і він став е, норм, ну, нормальним, його серце просто було заколдоване. Ну, типа. <coughs> Потім Кай все згадав, і вони повернулись додому, жили довго та й щасливо. Прикольна казка, в принципі, мені ця казка дуже сподобалась. Я її дуже сильно люблю читати. Так, яка у мене оцінка за урок? Твоя оцінка за урок дванадцять. дванадцять? Ура, нарешті! Нарешті у мене оцінка аж дванадцять. Це дуже класно. <coughs> Так, це сигналізація. У вас перерва. п'ять хвилин. Ой. Наступний урок через хвилину. Добре. <coughs> Так, заїду в нідаль, в снідальну. Так, візьму чіпси. Ні, чіпси це вредно. У мене і так живіт від нього болів. Так, візьму-ка я. Що ж взяти? <coughs> Давайте яблуко візьму. Це, в принципі, прикольна, а гарна їжа. <coughs> Це гарна їжа. Так, ой, я ж не заплатила. Так, тут треба платити. Все. <coughs> Я заплатила, тепер можна їсти. Так, ладно, піду вже на урок. Наступний урок у мене який там по розкладу? Ага, фізкультура. <coughs> Так, о, тут о, однокласники мої прийшли, нічого собі. Мої однокласники. М-м, якась дівчинка до мене. Ну, однокласники, того я тебе старше на один год. М-м, ой. А, так вона до неї. Ладно. Мої однокласники тут гуляють. Де ви були? Урок уже почався. Давайте швидко за мною. А. А. <laughs> Так. <laughs> Так. Баскетбол. <coughs> Так. Так, давайте візьмемо м'яч. Кидати буде.
Так, я не забила чи. А, я попала нарешті. Ой, не попала. Так. У мене щось не виходить. Давайте ближче. О, з, з другого або з третього разу я попала нарешті. Так. Все, кінець уроку. У нас, ну, насправді вже кінець уроку. <coughs> Так, добре. О, мої однокласники прийшли. Боже, що ви мене тахнете? Да, мої однокласники. Да, мої однокласники. Ладно, розбирайтесь самі, я пішла на урок. Да, мої однокласники просто странні якісь. <coughs> Так, ладно, дивіться, як тут красиво. У нас трошки перерва ще. У нас тепер перерва. Мені дуже подобається. Мені е, зараз, я зараз в десятому класі. Мені дуже тут подобається. Пройшло два роки. Так, е, так, дочитати. Хто слухав, той молодець. Фух, я втомилась. Перерва! Нарешті перерва. Так, мені я вже я вже школу закінчила, так що я можу зі школи вже забирати студента. Все, друзі, я закінчила школу. Вітайте мене в коментарях. До речі, хто зараз снідає, смачно, е, е, хочу смачного вам сказати. <coughs> Так, тепер я їду додому. І тепер я вже доросла стала, я почала вміти рахувати. <coughs> Так, давайте я поїду додому. Боже, а це хто? Так, стоять. Бум. До побачення. <laughs> Вони що, грабили? Грабити хотіли? <laughs> Так, ладно, тепер треба подивитись новини. І ось так, і кінець. <clears throat> Все, і ось так я, і ось таке моє життя. І кінець третьої частини. Це остання частина була. Всім пока-пока.